Рейд колоніями. Міністерство юстиції взялося перевіряти умови перебування ув'язнених. Цього разу взяло з собою пресу в Коростенську виправну колонію, де загалом нині відбувають терміни 700 в'язнів. Дарина Кричок повернулася звідти.
Третя ночі, на дворі дощить. У Мін'юсту сьогодні черговий рейд в одну з виправних колоній. Уперше вирішили взяти з собою пресу, аби клопоти системи побачили всі. Куди саме їдемо, дізнаємося лише зараз.
Їдемо до Коростеня.
А вас там ще багато папірчиків? Чи тільки один?
<laughs> Ну, на сьогодні тільки один. Якщо ви хочете повернутися ще сьогодні.
Коростенська виправна колонія – місце для рецидивістів, тих, хто вже не вперше відбуває кару. О 6 ранку прибуваємо на місце. Відчувається, гостей у колонії не чекали. Та після майже години чекання таки пускають усередину. Відразу заходимо до житлової зони. В'язні нещодавно повставали і встигли лише позастеляти ліжка. У приміщенні прохолодно, хоч переполохані засуджені переконують, претензій не мають.
Що можна жити. Мене влаштовує все, по крайній мірі на цьому лагері все.
На стінах ікони, у повітрі вологість і напруження. У спальному приміщенні інспектори помічають перші незначні порушення. Нема графіку температур.
Відмічатися, яка температура була на кожен день.
Ну, такого у нас не було. Ми завжди міряли повністю по теплоносителю.
Дуже погано. Да, читайте інструкції, що потрібно бути в спальному приміщенні.
Ви можете перевірити.
У казанній нас зустрічає пан Володимир. Йому 55 років, і 35 із них чоловік провів за ґратами.
Если б раньше, как при Советском Союзе,
Відбуває вже 12-й раз.
принудительно устраивали, тогда другой. Ну, так вышло, сложилась такая судьба. Ну, я вышел, ну что вы, мне дадите на жизнь? На работу никто не берет, что мне делать? Мне приходится воровать.
Та працює в колонії мало хто, бо в більшості в'язнів просто нема паспортів.
По паспорту вопрос.
Я записал всех, мы возьмем весь список всех людей, которые здесь, без паспортов, и по всем проведем расследование.
Почему? Потому что я не могу работать.
Вирушаємо до лазні. Дорогою бачимо купу сміття. У самій лазні грибок і брудно. Зараз у ній миється 50 душ за 20 хвилин. Керівник пояснює, прибирати нікому.
Да вы поймите, у меня хозобслуги 3 человека, у меня денег нет на них.
Они придумывали свои.
А хоть копейку на хозобслугу выделили, ни копейки же не выделили.
Та найбільше засуджені скаржаться на їдальню.
Не могут поменять элементарные тарелки. Ну. Мне противно кушать с тарелки, которая погнута и вся черная.
Ми заходимо в їдальню і відразу ж бачимо на всіх столах ті самі чорні від бруду тарілки. На столах каша, підлива та буханці хліба. На кухні твердять, м'ясо в'язні їдять щодня та показують нам самі кістки.
Соус разом з м'ясом.
А тут м'яса ж майже немає, це просто.
Да, скажіть, а от де м'ясо?
Ось курка, ось все розварюється.
Ну це кістки.
Це кістки, а де м'ясо?
Ну то кури нам таке поставляють.
Інспектори собі допитуються персоналу, чому так мало хліба, та персонал не знає.
Хліб, яка норма? Я так щось не почув. Скільки хліба на одну особу?
Хліба на добу йде 593 грами.
На одну.
На добу.
Скільки?
593 грами.
А що ви так взяли? 650 грамів. Як ви харчуєте людей, якщо ви не знаєте норми?
Що у нас буде, можемо візуальний відсутнє знання норм по харчуванню, а це все веде до зловживань.
Після рейду заступник міністра виносить вердикт.
Всі ті зусилля, які навіть і вкладав керівник установи протягом останніх років, все це марнується от таким просто недбалим ставленням до своєї роботи підлеглих. А питати ми будемо з керівника.
І рішення не змусило чекати. Уже за кілька годин нас телефоном повідомили з Мін'юсту.
На посаді главного инженера.
В понеділок буде готовий рапорт на звільнення керівника колонії. Це не остання така міністерська ревізія. Планують перевірити найближчим часом ще з десяток виправних закладів. Дарина Киричок, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.